Україна готується до чергової битви проти Франції у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Для цих збірних це буде вже чотирнадцята очна зустріч в історії. І саме "Ле Бле" є найчастішим нашим суперником, адже ні з ким більше матчів Україна ще не грала. При цьому синьо-жовті нерідко відбирали очки у Франції, адже саме в офіційних матчах гальські півні тріумфували лише чотири рази в десяти іграх. Ще у відборі до Євро дві тисячі наша команда дала гідний бій на той момент чемпіонам світу, двічі оформивши по нуль нуль. Нагадаємо, що той Євро Франція і виграла. Пізніше, у дві тисячі сьомому, наша збірна вирвала нічию французів завдяки голам Вороніна і Шевченка. На жаль, ті два два у Києві не принесли нашій збірній путівку на Євро дві тисячі вісім. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Перша і поки єдина перемога України над "Ле Бле" датується листопадом дві тисячі тринадцятого. Це саме ті два нуль від Фоменка у стикових матчах кваліфікації до чемпіонату світу двадцять чотирнадцять з голами Зозулі та Ярмоленка і мемним застряганням у кріслі президента-втікача Януковича. Все це було наче у казці, яку французи вже за чотири дні зруйнували у Парижі рахунком три нуль. Востаннє Україна вдало грала проти команди Дешама у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять два. Спочатку наша команда під керівництвом Шевченка вистраждала нічию в Парижі із голом Сидорчука після рикошету. А за кілька місяців вже на чолі з Петраковим повторила ті ж один один, але вже у Києві. Тоді красивий гол забив Шапаренко. І ось тепер